Всім привіт!
Сьогодні у нашої улюбленої кицюні Бусі день народження, їй виповнилось шість років, і Анюта вирішила купити
І ось таке тістечко.
тістечко.
Персикове. Воно дуже гарне.
Да. І ще для нас тортик будемо робити.
Да.
Ось таке у нас гарне абрикосове тістечко. І зараз ще Аня свічку поставить. Шестірочку. А Буся вже чекає. Бусі. Ось так вийшло. І ось така Буся.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Буся, happy birthday to you.
З днем народження, Бусінка. Тобі вже шість рочків. Ти вже така доросла. Кіця кіцюня.
І гарненька така.
І гарненька така. Малишечка.
Да.
Любиш Бусінку?
Дуже.
Найкращий котик на світі.
Да.
За моє життя в мене було багато котів, но це така милота. Наша дівчинка найкраща. Ну, Бусінка, з днем народження.
Да, з днем народження тебе.
Бусі свічка, а Ані тістечко. Смачне?
Угу.
А Бусі зараз там підемо теж смаколиків дамо.
Угу. Це смачно.
Так, все, бантик скинула. Кажи, все, дайте спокій. Ще зніми з неї підвісочку пончика.
Бусинка.
Бусінка, віддай підвісочку. Все, ти і так дуже-дуже гарно.
Ми тут з Анютою вирішили зробити вафельний тортик.
Угу.
У нас тут для нього така згущенка, згущене молоко і риска. І різнокольорові вафельки. Який перший буде?
Давай білий.
Давай.
Я хочу, щоб останнім був рожевий.
Ну, ти, ти так от, от один білий, рожевий і блакитний. І так знову білий, рожевий, блакитний. Так буде гарно. Ось і намазуємо. Добре розмазуємо. І вийде смакота.
Угу.
Ми ще такого тортика з тобою не робили.
Да.
Ми завжди купляємо ті, що сметаною перемазуються. Ну все. Тепер остання вафелька блакитного кольору. І наш тортик готовий. Все. Ось так у нас вийшло. Ням-ням. А тепер Анютка доїдає згущене молоко. Сама улюблена частина, напевно.
Угу.
Смачно?
Да, дуже.
Може, чай з лимончиком?
Давай.
Ну, зараз зроблю.
Я люблю зелений чай.
І лимончик.
Да.
Ну все, ми вже пробуємо тортик.
А ну-ка.
Як тобі?
Ммм, як це смачно!
Ну, цей зразу готовий, бо той сметани треба чекати цілу ніч.
Яке смачне!
Приємного апетиту!
Дякую.
Чим займається наша бусинка? А вона спостерігає за тучкою. А тучка наводить свої порядки. Перевертає, розкидає. А ми тут з Анютою надумали переселити нашого джунгарика Льоліка в клітку. Бо так як дуже спекотне літо, нам здається, що йому в контейнері не, не вистачає повітря. Навіть ми не закриваємо повністю, все одно там, ну, циркуляції повітря, мені здається, немає. І буде жити в клітці. Зараз побачимо. Серветочки. Положи, просто він позатягує сам. Там теж є і колесо, будиночок. Кліточка невелика, але джунгарик він маленький, мені здається, йому вистачить.
Да. Ось гарно. Льолік.
Де там твій Льолік?
Льолік. Ой, ти тут сидиш. Льолік.
Ну давай, іди в свій новий будиночок.
Льолік.
Щось він і не хоче. Ой, дивись, Буся біжить. Обережно.
О, то я ось так посажу його. О.
Так, Льолік, давай, обживайся. Тебе нема, немає виходу іншого. Будеш тепер жити у клітці. Разом з Буською. Буська тепер буде за тобою спостерігати. Бо ми завжди боялися, що вона відкриє контейнер і не пускали її до контейнера. А ще зараз поприбираємо узюньки. Бусяша, допомагай прибирати. Пусти його до Буськи.
А Буся тікає завжди.
Да.
Насипай наповнювач. Так руками ти розсипеш по всій підлозі. Ти так перехили і насип. Тільки не, не дуже сильно, так потрошки. А де Зюнька? Щось його не видно. А, он бігає. Ще, це мало. Він пакета боїться. У нього паніка якась. Ой. Ну, може, так нормально.
Зюня. Зюня.
Все?
Да.
Ще водичку в поїлочку налий. Все, у Зюньки чистенько. Гамачки ми недавно тільки робили. У тучки ми сьогодні прибирали, просто не знімали. Льолік у новій клітці, Буська від нього не відходить. Бусі, бусі, бусі. Дуже, до речі, цікаво спостерігати за сирійським хом'яком. Він смішний і діловий. А Анютка подоставала свої ляльки. Ще одна лялька дуже крута.
Я її дуже люблю.
Колись в дитинстві ми її назвали Аліса.
Я її дуже люблю. Вона така гарненька.
Покажи її близенько. Да, вона гарненька. Ось. Зараз якийсь такий Вані період, хочеться гратися ляльками. Я теж дуже люблю різні лялечки.
Така вона гарна.
А ще покажи близнюків.
Добре. Щас.
А це наші близнюки. Теж дуже гарні лялечки. Ось такі.
Колись Анюта дуже любила гуляти з колясочкою на вулиці, і ми брали просто двох цих лялечок, клали в колясочку і возили. Було дуже прикольно.
Угу.
А ще такий є хлопчик Бебі Бьорн Максим. Теж його Анюта дуже любить. Ось такий гарненький.
Угу.
Ось така компанія.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.